Всім привіт, ребята! З вами TheEnderManchik. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Перед серіями я зайшов був в шахту і знайшов редстоун і золоту руду. Ну і желізо ж трохи. Тому ми зараз його виплавимо. На дворі ніч. І чи це світанок? Зараз подивимося. Отак. Це світанок. Так, йдемо далі. <clears throat> Я не знаю, що зараз будемо робити. Може, поліземо в шахту або зробимо собі броню. Ну, кожний нагрудник у мене є поки що. Тільки дві нитки. Ну, не чесно, чуваки. Тут не чесно, тільки дві нитки. Йду пошукаю павуків, може, вони десь є тут. Ну та. О, свинка. Ну, у нас їжа є ще з минулих серій. Так що о, ми, може, зараз підемо в ту велику шахту і будемо. Ну, ви знаєте, що робити. Я вам її буду показувати. Ну, чого ніде нема овечок? А, я забув сказати вам, я встановив декілька модів, які називаються Thaumcraft, Twilight Forest. Ну, третій мод я забув, як називається. Ну, все зв'язане з магією. Магію. А чо, круто? Магією будемо займатися. Ми маги. Я не дуже розуміюся в тих модах, але на форумі я прочитаю ще про ті всі моди. Про Thaumcraft, про Twilight Forest я знаю багато. Я дивився обзори ложки. Хто смотрел обзори ложки, поставить палець вверх. Ну, добре, моє желізо вже виплавилося. Ну, тут ще є такий мод. Я хочу вам показати ще. Коли ми будемо бігти по піску, у нас буде така штука на екрані. Бачите, пісок. Я не знаю, то я був скачував клієнт, так що я не знаю, з чим це зв'язано. О, є желізо, ставимо золото. У нас є 13 желіза. Зробимо собі штани. Ще капці зробимо. Так, щоб ми вже мали. Ще два желіза. На мотигу піде що. Пішли в шахту. Спускаємося, я вам зараз покажу цю. О, нам потрібні факели. Що палка є. Що зараз зроблю?
І нам потрібно ще 8 вугля. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну все, є. Я ще з собою візьму дерево, там можна буде вже зробити вуголь. І ми йдемо в мою шахту. Я перед серією трохи полазив по шахті, а потім вирішив це все зазняти. Так що епічні приключення ждуть. Або чекають. Мені в коментарях написали, щоб я говорив по-українськи, так що я буду говорити, як ви хочете. Так що йдемо в пещеру. І тут кріпер. Ублюдок. Крипер ублюдок 80 левела. Кто не знал, что здесь может факел поставить. Ну да. О. Не, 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 крипер, чувак. Не. О, у меня новое достижение. Почему-то ачивки збилися. Чомусь. Йдемо в сюди в шахту. Так. Ой, немножко пролагало. Ще не все прогрузилося. Стій на шифті буду ходити. Тут зомбі якийсь агрений. Ти чо агришся на мене, чувак? Люди, напишіть в коментах, чи встановлювати мені мод на RPG, чи ні. Ви мені то скажіть. О, шахта. Круто, ми знайшли шахту. О! Йди, монстра! Боже мій. Ненавиджу цих кріперів. Навіть нам железа не дали. Жадіна. Підемо подивимося, я ще в цих пещерах не лазив. О, може знайдемо сундук з плюшками. Хто любить плюшки, ставить великий палець вгору. А хто не поставив, ну, то його рішення. Мене то не гребе. Так що, йдемо далі по шахтах. О, скелет! Не вижу. У меня экран треснул. У мене екран тріснув. А, скелет, скелет, вмри, вмри ти вже. Тебе і так ніхто не любить.
Небагато вуглю накупаємо. Накупаємо, накупаємо. А, я думаю, що там вже провалитися можна. Так що копаємо. Копаємо, накопали трохи угля. Ні, тільки не знов. Ти не те. Ух ти ж, бля. О, можна тут зібрати собі паутину. Вмирай, скелет, вмирай. Ой, невеликі лаги почалися. Ще золото. Може, десь тут та алмази навіть знайдемо. На сундук би знайти. У нього можуть же й бути алмази. О, сундук. Слушайте, я просто ванга. Плюшка! Я не знаю, як ми додому будемо вертатися. А якось вернемося. Так що я побіг. Подивитися, що біля лави тут є. Нічого. Ми знайшли файну плюшку. Ура! Стоп. Воно ще не прогрузилося. Добре, так що нарешті знову. То в мене вже 10 уровень. Так то файно, дуже файно. Зомбі з лопатою. А ну віддай мені лопату. Зомбі жадіна. Так. Треба поїсти. Так от. Ну, ти. Плюшки. Золото це плюшка. Тільки три золота тут. Вже ще один скелет. Вже кріпер. Єбать. What the fuck? Ну, може тут не було.
Так. Так, що? Треба валити з цієї пещери. Але в мене ще недостатньо паутини. Ми ще трошки назбираємо. Нікого не було. О, Сквідвард! Тільки щось Сквідварду погано. Він позеленів весь. Лава. Що? Не царське це діло біля лави лазити. У нас есть плюшки. Плюшки. Тут, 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 тут. Ну, добре, буду вилазити вже якось з цієї пещери. Буду йти по факелах. О, опит. О, ми набрали 12 уровень. То наоборот файно, то дуже файно. Я накопаю ще ці плюшки. Давайте, може, лаву закрию. Ой, ненавиджу я ці звуки. Може, зробимо. Ви напишіть в коментарях, робити портал в сумрічний ліс чи ні. Ви ж мені напишете в коментарях, чи будете так всі ті решта. Шлюхи. Ну ви там напишіть, якщо щось. Так що нам треба на гору вибиратися. Ну я не знаю як. Може, по воді. Але підлагування почалися.
Так, стоп, я буду зараз рити нагору. Потім якось додому дойдемо. Так, що? Ну, вже ми вернулися до своєї шахти. Паук, ти читер, ти чого так лазиш? Паук підлагує, так що... Данж! А ви знаєте правило? Що біля данжу все мусить бути алмаз. Чому це спавнер павуків? Чи це спавнер? Чи це спавнер павуків? О, ну так що ж цей спавнер? Він не це спавнер павуків. Що? О, сідло. Можемо переключити, можемо собі знайти свиню. Думаю, ми вже це разу з відра, наш нам відра. О, зато хліб є. Ліпше би вже поставили тут якісь алмази, плюшки. О, і на якій ми висоті? Ой, не тут. Заскріншотив. Який на 21-й. Так що пошукаємо тут то зараз алмази. Алмази все є під данжами. Хто не вірить, хай подивиться відео різні, як знайти алмази. Чуваки, нічого, на другий раз ми сюди прийдемо. А зараз нам треба вилазити на гору якось. А, зомбі! Ненавиджу.
Ну, сьогодні удачний похід в шахту. Я ще лопату ні разу не. О! Тільки не те! Ні. Тільки не те. Заразне створіння. Ну все, тікаємо звідси, тікаємо. Мені вже надоїли ті всякі зомбі. Я привичка там. Все, я поліз вгору. Так що. Лізем, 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 лізем. А ми риєм вгору, як ті козаки. А ми ніхто не лізе, ні. Так що все добре. Оце так плюшки в нас. Я, певно, зроблю отак. Буду зараз рити вгору. Ставлю ту факел. Буду робити таку от. Яка це висота? 43. Ага. Треба поїсти, з'їмо яблуко. Треба поїсти. Невже ми вже зліземо до землі? Оце так. Ну, де ми? Я зовсім не знаю, де ми. Звідки ми взагалі прийшли? Чекайте. Ми знову в грі. Так. Йдемо пошукаємо дім.
Нам сьогодні дуже повезло, плюшки файні. Але один алмаз то не так і багато. Один. Нічого, зато алмаз. Хто мріє про алмази, ставить лайк. Всі ставлять лайк. Хто поставить дизлайк, той не буду казати. Я прилічна людина. Не то, що ті люди, які матюкаються в коментарях. Так, шукаємо нашу гору, шукаємо наш дім. Зараз собі ліжко зробимо. Завдяки мотузкам. О, паук, паук, паук. Ну, я закінчу серію. Бувайте.